Кореспонденти – самі учні школи. Шкільне міністерство інформації випускає газету «Сузір'я» з дві тисячі п'ятого року. Дитячі творіння виходять раз на місяць.
Берем тему из разных праздников, разных наших традиционных праздников, которые проходят в эти месяца. Например, э, День микрорайона, это у нас в первом выпуске всегда. И День учителя.
Мы проводим каждый год чемпионат «Крокс» и пишем об этом репортаж.
Конкурсы городские, допустим, когда мы выезжаем с города вообще на соревнования областные, все об этом тоже пишется. Всегда, ну, дается человеку, который ездил, и он отдельно свои эмоции, свои впечатления об этом пишет.
З дві тисячі десятого газета «Сузір'я» бере участь у всеукраїнському конкурсі шкільних газет. За два роки має кілька дипломів. А в цьому році здобула ще й подяку обласного керівництва.
Вже є приємним те, що губернатору Харківської області Михайлу Добкіну надійшла подяка від організаторів даного конкурсу за те, що багато шкільних газет Харківської області в цьому році взяли в ньому участь. І серед них шкільна газета «Сузір'я» Первомайської загальноосвітньої школи номер шість.
Дівчата вже зараз готуються працювати над новими випусками та не виключають можливості в майбутньому зв'язати своє життя із журналістикою.